Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимося сьогодні з вами Херсон, Одесу, Миколаїв, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дивимось Херсон найближчі дні. Херсон найближчі дні. Є наказ вперед-вперед. У вас якась ревізія буде по регіону, будуть дивитись, звідки гроші, куди гроші. Не знайдуть, не знайдуть. Таке відчуття, що або повинні були чи пункти обігріву ставити, чи щось. Таке буде, як знаєте, повинні були більше допомагати людям, але його немає. Грошей немає. При цьому на фронті йде загострення, і тут показує чітко, що є наказ нашим десь просуватись вперед. В чому проблема? В тому, що не пройти. Підсилення є, підкріплення, але не пройти. Показує, що ще виїжджають, виїздять люди з району, ще їдуть, їдуть, їдуть. Або якийсь навіть населений пункт якийсь будуть прям вивозити. Безкінечно, да? Ми туди їдемо безкінечно. Ворог щось буде пропонувати по півдню, якісь будуть домовленості, розмови щодо півдня. Дивіться, не вірте в якісь обіцянки, що от зараз, завтра все завершиться. У вас такий сильний прильот буде по центру, просто. От один за одним важкий такий вибух. Знаєте, як свистить, летить і вибух. Це вдень показує. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Передмістя постійно. Передмістя постійно. Військові на своїх позиціях. З водою щось. Таке відчуття, що або отруїли, як в підземні води щось пішло. Щось не те. Великі втрати у нас серед військових, в війську великі втрати показує. А сам Херсон.
Херсон, найближчі дні. Карта диявола, таємна інформація, закрита інформація від всіх. Таке відчуття, що більше маленьких цілей буде, більше, прям роями, знаєте. От як тисне більше на цивільних. Будьте обережні. Фронт, Херсонщина, фронт. Великий-великий вогонь. Вони щось руйнують знову. Сильні, сильні, дуже сильні обстріли. Це не тільки про те, що у них там F P V достатньо, це про те, що в них є зброя, яка дуже важка. Хлопці тримаються. Чекали на мир, не дочекались, тепер самі на себе орієнтуємось, да? Самі на себе розраховуємо. Одеса, вітаю! Одеса, найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Одеса, найближчі дні. Блокпости порозставляють. Переживаєте чомусь за мобілізацію прям. Ну, може бути якась ситуація некрасива, що стосується мобілізації. Прям багато-багато збираєте на фронт. Ворог буде також намагатися за море домовлятись. Тут показує, що є якась, бачите, пропозиція таємна щодо Одеси, щодо моря. І коли йому відмовлять, він починає обстрілювати передмістя і портову, особливо в районі. Біля води прильот. Там, де, знаєте, там, де щось зберігається, що можна ще потім продати. Тобто та, щось, за рахунок чого ми можемо заробити. Одеса, найближчі дні. Мені здається, у вас в районі щось є відключено ще довго від світла. Таке відчуття, що не можемо десь відновити якийсь ресурс, і люди повинні виїхати. Ну, або можуть виїхати, знаєте, ну, краще буде для них. Більше якоїсь політики показує. Може, зараз ще якийсь такий раунд буде перемовний, тому що політика, політика, таємна інформація. Будуть намагатися ем, знайти зрадників. Якісь будуть операції щодо зрад фінансових і зрад саме політичних всередині міста. Як темніє, от, знаєте, сутінки і світанок. Такі сіра пора доби. Прильоти. Бачимо, як горить.
Одеса найближчі дні. Загроза для дітей, для цивільних вдень є, вона зберігається. Карта смерті. Це означає, що дуже, ну дивіться, дуже низько будуть іти, іти цілі, і не прямо як з моря, а з моря, але як можуть іти ще і з боків. Портова є загроза. А тут однозначно є загроза. Ви чекаєте на прибуття якоїсь важливої людини. Буде багато розмов щодо торгівлі, щодо сезону, щодо планів на майбутнє. Миколаїв, вітаю. Дивимось вас. Миколаїв, найближчі дні. Тільки заспокоїлись, знову щось прилітає. Прилітає це промисловість, щось важливе для вас, інфраструктурне. Може бути вибух, а ви навіть не знали, що щось летить. Є загроза шахедів. Десь він може по району у вас і впівіхами долітати. Показує, що вдень загроза для людей, вдень загроза для цивільних. Це зненацька якась атака. Є загроза для світла, води, для інфраструктури і ресурсу. Він може, може комбіновано вдарити, мої хороші. Це може бути не одночасно, але якийсь такий день-два, ну, гучно, і це може бути і шахеди, і ракета, тому що показує комбіновану атаку, до якої ворог вже готується. Нібито транзит транзитом, а все одно до вас поверне. Тримайтесь.